Ефірне тіло. Думаєте, його неможливо знищити? Ваші творці, ваші батьки так само створили і вас, створили ваше ядро особистості, яке завжди перебуває у безпеці в окремому вимірі. Вони створили ефірне тіло, яке ви використовуєте у вимірі духів, та створили фізичне тіло, яким ви користуєтеся в цю мить. Після смерті у матеріальному вимірі ви повертаєтеся додому та у ефірне тіло, яке для вас підготували творці. Після смерті, загибелі в бою ефірного тіла, ви залишаєтеся у безпеці. Ваше ядро особистості знаходиться у іншому вимірі, звідки ви знову повертаєтеся у Ексаліон, Мідгард, у нове ефірне тіло, створене батьками, а тоді йдете на перевтілення. Знову втілюєтеся у матеріальний вимір та, не маючи доступу до попередньої пам'яті, навіть якщо раніше вже вознеслися, заново проходите уроки, прямуєте до очищення, просвітлення та вознесіння. На шлях переродження можна ступити і добровільно, задля нового досвіду. Через таке переродження і не один раз проходять ваші батьки. Ті, хто вознеслися, також можуть втілюватися в матеріальний вимір задля виконання певної місії та служби. Це не переродження, тому у них залишається пам'ять та знання для того, щоб виконати завдання. Вище за вимір Ексаліон знаходиться вимір богів – Ханаан або Ксантеліон. У цьому вимірі ви усі перебуваєте несвідомо, перебуває ваша енергетична сутність, верховні боги, старші творці, могутні демони та архідемони, могутні ангели та архангели можуть перебувати там свідомо та впливати на вас, як благодатно, так і згубно, у випадку демонів та архідемонів. Вимір, де знаходиться ядро особистості, знаходиться ще вище. Він повністю недоторканий для усіх, тільки я можу туди входити. Там ви у безпеці.